Привіт, люба сестра! Коли ми були малими, ти мріла про червоне авто, червону сукню та червоне пальто. Коли ми були малими, ти завжди багато посміхалась. Коли ми були малими, іноді ми товаришували, а іноді не дуже, але ти завжди тягнула мене за собою. Я пам'ятаю кожну твою щиру посмішку, кожну мрію та кожну наснагу. Я бачила твої злети та падіння. Я буду танцювати до останньої пісні. Це не безлад, воно на своїх місцях. У мене повний запис, немає часу. У всьому цьому ти. Ти пройшла довгий шлях до сьогодні. І хоча іноді тобі здається, що твоє життя завмерло та стоїть на паузі, ось що ти побудувала. Ти побудувала щасливу родину. Ти створила нову людину. Ти ставала сильнішою кожного дня. Та кожний момент твого нового життя був наповнений дивом та радістю. Я пишаюся тобою. Ти сильна, ти чарівна, ти найкраща. Моя дорога завжди буде вести до твоїх дверей, де б вони не були. З новим роком твого неймовірного життя. Я люблю тебе.